Тростянець. У минулому році це місто на собі відчуло, що таке руський мір. Сьогодні воно відновлюється від пережитого. Відновлюється і футбольний клуб «Тростянець». Цього чоловіка звуть Іван Шевченко. Він директор футбольного клубу «Тростянець». У березні дві тисячі двадцять другого року він був у місті і бачив руський мір на власні очі. Говорить, серед іншого дісталась і стадіону імені Володимира Куца, на якому тренується тростянецька команда. Тоді стадіон мав такий вигляд.
Прильоти приблизно з міном- з міномета. Було один прильот на цій біговій доріжці, один по центру футбольного поля і один приліт був на біговій дір- доріжці з тої сторони футбольного поля. Також прильоти були по території стадіону. Стан Тростянця був дуже жахливий. Е, Тростянецька громада найбільше постраждала з усієї області. Е, Місце, місто було е, майже місяць під окупацією. Було все розтрощено, розбито, нищили все, що, що бачили на своєму путі, як ішли. Ці просто нема других слів, як сказати, як нелюди.
Наразі на стадіоні відновили газони. Сказати, де була та вирва, ми не змогли. Відновлюється і бігова доріжка. А на стадіоні сьогодні тренувались футболісти Тростянця. З двадцяти трьох футболістів, які були у клубі на контракті перед початком повномасштабного вторгнення, наразі повернулись у команду п'ятеро. Серед них готуються до старту у другій футбольній лізі капітан Віталій Полянський та півзахисник Андрій Сліпухін.
Є мотивація дати місту позитивні емоції, тому, звичайно, будемо грати з натхненням за наші Збройні Сили України, за наші, за наші сім'ї, за наші міста і за місто Тростянець. Звичайно, буде подвійна мотивація.
Позитивні враження. Знаєте, Тростянець, напевно, як домівка, тому <laughs> додому завжди хочеться повертатися.
Готує команду новий керманич Валерій Шаповалов. До цього він грав у ес ка «Одеса», далі перейшов до Дніпропетровського «Дніпра». Пізніше були «Зірка», «Кривбас», «Металург», «Запоріжжя». Завершував ігрову команду в Казахстані у командах «Ордабаси» і «Окжетпес». У «Окжетпесі» розпочинав тренерську кар'єру. В Україні на тренерському містку працював у командах «Зірка» та «Інгулець».
Ми будемо грати перш за все для людей. І буде настрій у людей зовсім інший, і буде все добре. Я, я впевнений, що футбол тут допоможе тільки.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.